Так, всім привіт. Сьогодні я забрав звук, бо шумно в цеху, що капець. Дивіться, що ми робимо. Знову ж таки, класично робимо зубообробку. Модуль 1 30 градусів. Це піввісі на Hyundai і тому подібне. Корейський автопром, вони там у всіх виробників ці піввісі одинакові. З одними параметрами зубів так точно. Бачите, їх досить таки багато. Одна сторона повністю готова, другу сторону зараз ми активно ріжемо. Тут дуже важливо не заїхати в той радіус, бо там далі підшипники, сальники, треба бути обережним. Ось уже одна деталь, ну, з фокусом не дуже, але повністю готова. Також це класична наша робота, можна сказати, що постійна на автомотів. Так як корейці його навіть оригінальні деталі ходять недовго, а ті запчастини, які можна купити, ті взагалі не ходять. Ну, відповідно, маємо роботу. Так, далі, що в нас тут ще є цікаве? Великі кільця, поточена чистова, посверлена на ЧПУ отвори, зняті фаски, дуже багато отворів, 11 кілець, тут близько, по-моєму, 24 отворів в кожному. І в кожному треба нарізати, ну то, що просверлить, зняти дві фаски з двох боків і нарізати різьбу М12. Як то кажуть, той, хто має бажання, той шукає вихід. Коли вимикають напругу, а в нас зараз це 4 години на день, у нас немає електрики на роботі. Тому все трошки сповільнилося, але бачите, ми контролюємо, ріжемо. І в періоди, коли відсутнє світло, стараємося хоч якось працювати. Відповідно, ну, слюсарні роботи, нарізаємо різьбу, перевіряємо, що нарізали. Ну, уявіть собі, 11 кілець по 24 отвори, ну от уже там більше 250 отворів треба нарізати різьбу М12. Далі йдемо. Відразу на 5140, бачите, йде обробка цих самих вінців. Внутрішні зуби, модуль 3, z102. Таке велике кільце, але воно досить таки жорстке, лежить, бачите, відразу на столі верстата. Трьома прихватами ми його затиснули. І вперед, вперед, вперед. Швиденько ріжемо, досить таки вони непогано йдуть. За рахунок того, що у нас дуже, як сказати правильно, короткі ходи, тому можна їх величину підняти. Так, далі йдемо. Знову ж таки, бачите, знайомі піввісі лежать, їх багато. Це трошки інший тип, це так звані тонкі піввісі. Тут та сама історія, ріжемо зуби, модуль 1, 30 градусів. Потім, ну, звичайне, те, що називається народне замовлення, модуль 4Z45, дві шестерні, зуби і шпонпаз. Це решта кілець, бачите, ще не зубооброблені і не нарізані різьби, але процес іде.
Так, далі ось вони, бачите, це вже готові повністю під термообробку. Тут ще буде термообробка, карбонітрація, але це вже повністю готові під термообробку деталі. Лежать вони знову ж таки не дарма на зубофрезерному верстаті, щоб в нього стікало масло. Тому що втрати масла великі. Далі такий великий маховик, періодично ми їх робимо. Ну, раніше було більше, зараз якось зовсім трошки цих деталей залишилося, але великий масивний маховик, він більше 400 мм в діаметрі, чавун. Наша задача була дуже проста, один шпонпаз на 12, там конічний отвір. Ну і знову ж таки, ще одна така сама робота проста. Шпонпаз тут, по-моєму, на 20, але нюанс в тому, що це напівмуфта, вона дуже довга, там майже 170 мм шпонпаза. Ну, в чавуні то можна перемогти. Так, це гвинт ми тут торцюємо, шліфуємо, підторцьовуємо, тому що задирає ці гвинти по торцях, по кришках. Ну і так, купа всякої різної тут у нас ще є роботи.